Привіт, друзі! Сьогодні подивимось проект, чи варто його розвивати, чи дієздатний він, як він може розвиватися і які є умови для хорошого розвитку цього проекту. Тут явно випав новий шанс обновити ситуацію. Ситуація отримала зовсім новий кут зору. З нового боку можна її побачити, і тут з'явилися люди, які по праву, які по праву мають займатися цією справою. Ситуація помінялася. Якісь перешкоди відійшли в сторону. Щось, що заважало, перестало на... нависати над цією ситуацією. Ситуація отримала оновлення. І є можливість зібрати нових людей для цього проекту і побачити мудріше використання ресурсів. Є двоє людей, які в основному зацікавлені цим проектом. Є хтось з яскравою енергетикою. Можливо, це ви, можливо, це ваш партнер. Є людина, яка вміє справи доводити до кінця і вміє створювати, вміє виводити справи на рівень, де є результати, вміє доводити справи до результатів. Людина, яка неупереджено ставиться до ситуації і хоче розвивати цей проект. Що потрібно зробити, аби справи пішли вгору? Потрібно попрощатися з людиною, яка не давала цій справі розвиватись. Потрібно відстояти свою думку. Якщо це ви займаєтесь цією справою, ви повинні відстояти свою позицію, ви повинні показати, що буде або по-моєму, або буде ніяк. Я тут на своїх правах, Потрібно відстоювати. Якщо вам дають, мож... дають відповідальність за цю справу, значить, ви маєте дуже чітко виставити межі і прояснити, що тоді буде за моїми правилами. Якщо моя відповідальність, значить буде по-моєму, я буду робити так, як я вважаю за потрібне, тому що в мене є всі ресурси, в мене є всі знання. І тільки так цей проект зможе процвітати. Чи зможе цей проект процвітати? Тільки по-новому. Тільки по-новому він зможе процвітати. Так, він зможе, ви можете зібрати довкола себе правильних людей і вивести цю справу на новий рівень, відстояти свою, свою думку, свою, свої права, свої відповідальності, знайдіть правильні межі з своїми партнерами, з тими, хто пов'язаний в цьому проєкті, і тільки так ця справа буде розвиватись і приносити плоди. Дякую вам за увагу. До зустрічі!